Машина дві тисячі двадцять першого року. Рено Мастер. Грузовий. Без пошкоджень по кузову, нема жодного підкрасу. Технічно по техніці теж все на п'ять. Резина Continental має дев'яносто відсотків залишку. Двері всі в нормальному стані, не розшатані, не розбиті. Машинка бере по трасі сім і п'ять, по городу дев'ять. Дізель, шосте покоління. Така в неї вже цікава морда. На лобовому склі є два маленьких скольчика, не тріщини, а скольчики від камішків. А так по машинці все нормально. В кабіні вона теж вся ідеальна. От прийомчики. Має сто дев'яносто сім пробігу. сто дев'яносто сім тисяч. Сідушки теж новенькі, як з салона. От по замках видно, що машина по порогах експлуатувалася небагато. Зараз покажемо її всередині кузова. О, такого плану двері, стан замків, все вона ідеальна. По петлях теж ніде тріщинок нема, ніде нічого. Така вона в буді. Відкриваємо цю дверку. Тоже все по петлях, тут все very good. Отака машинка. Кого інтересує, телефонуйте. Кузов три сімдесят длина.